Всім привіт! Звісно, ви читали назву відео, ну, я сподіваюся на це, але я все одно скажу, я переїхала. Хотілося б, щоб мене. Ну да ладно. <laughs> Просто цей переїзд був справді важким. Я перевозила свої речі п'ять днів підряд і була хвора. Пішки підіймала цю всю хрінь, нажиту за чотири роки на четвертий поверх. Але, щиро кажучи, насправді найважче з усього було зібрати ці речі. Я трошки зажлобілась на машинку з дядями, які б мені все допомогли вивезти і занести за один раз. У мене були ось такі мішочки, я просто по декілька мішків на таксі тягала, розбирала речі, забирала назад ці мішки, дома збирала в них речі, і мені здавалось всі ці п'ять разів підряд, що вони ніколи не закінчаться, ці срані речі. В моєму віці люди радіють таким речам, як, наприклад, оцей пилісос, який працює без розетки, без світла. Повертаючись до теми того, що я тягнула ці речі на четвертий поверх пішки. З больним горлом це була дуже погана ідея, бо в мене фізична підготовка так собі, на другій ступеньці я вже задихалась, щоб ви розуміли. Коротше, я не могла розмовляти після такого experience а десь півдня, і так три дні підряд. Ну, а я дуже балакуча, знаєте, важко було.
Усього в мене десь вісімдесят книг. Простіть собі. Генійка, ну це ж геніально. Скільки в таку маленьку валізу взагалі можна влізти книг? Я сказала так генійка, ніби ніхто в цьому світі не додумався би перевезти книги в валізі, да? Да. Е, да. Я в якомусь із відео показувала цю свічку. Боже, вона дуже смачно пахне, але я ні разу її не запалила. Мені подарувала її рік тому подружка, і я дуже хотіла ту свічку. По-моєму, вона була з мого вішліста. Я украла цю свічку з її вішліста, але це не важливо. Але ні разу я її не запалювала по причині того, що мені було її шкода, <laughs> але зараз відключення світла будуть. Тож, думаю, буде вже не так шкода. Це, типу, запахом масла пива з Гаррі Поттера. Нате, понюхайте, понюхайте. Як вам? Нормально? Поставила книжки поки туди. І думаю, що поставлю їх отак в дві стопочки по бокам, бо тут тупо нема куди поставити їх. Не знаю, тут офігенне підвіконня, просто нев'єбічне. Подивіться, ну це просто вайб, тут, ну, типу, воно прям широке. Е, типу, в два рази більше, ніж стандартно. Ой, ще й цей, гляньте, ліхтарик. Коротше, тут можна було б чисто теоретично поставити книжки, але так нельзя. Тут доволі таки пусто, тому тут прям таке ехо. Зараз передивлялась просто відео, яке я засняла тільки що. Якийсь уривок, я там книжки розбираю, і розумію, що через те, що тут пусто, дуже жахливий звук, прям ну такий ехо. А ще я хворію і думаю, по моєму голосу чутно, тому половина відео буде з жахливим голосом. Я сподіваюся, вам насрать.
Боже, у мене така красива квартира, але я обрала фон просто аби який, щоб зараз поговорити. Ну, конечно, ну, конечно. Я поки сюди підняла усі мішки, у мене горло отак от уже. Якщо чесно, я дуже рада, що переїхала. Тут аж хочеться жити, знаєте, тут хочеться жити. Просто не просто жити тут, а загалом жити, розумієте? Я сподіваюся, це не просто якийсь е, дофамін, який я отримала від емоцій, просто от що я переїхала наконець-то в квартиру, яка виглядає так, як я мріяла. Сподіваюсь, коротше, що це довготривалий ефект буде. Я дуже рада. Я зараз намагаюся зібратися силами, щоб розібрати ці речі, бо не розібрати і піти не можна. З місць, де можна зберігати речі, є ось ця тумбочка, оця штука, на яку треба просто купити тремпелів, і думаю, половина моїх речей точно сюди влізе. І ось цей комод. Подивіться, яка офігенна гірлянда, клас, кайфушна. Треба, правда, батарейки купити, але я вважаю класно, що вона на батарейках, бо я зможу, коли немає світла, її включати. І такий диско-шар. Це відклала речі, які я хочу продати, <laughs> враховуючи той факт, що е, в мене нема куди їх складати, то трошечки я зробила жорсткий відбір.
В мене не так багато посуду, але навіть той, що був, було все одно дуже важко перевозити. Знову в мене дуже дебільна схема, я розпаковкиваю коробку, достаю звідти бумажки, в які закутувала посуд, забираю бумажки з собою, щоб вдома запакувати цей посуд в ці бумажки. Забираю з собою пусту валізу для книг і повертаюсь в наступний день, як бачите, ну, не дуже задоволена.
Господи, допоможи.
Ерекете, мерекете, що це таке? Коротше, книжковий блогер з мене на ютубі так собі вийде, бо показувати гарно книжки я явно не вмію. Таким даром не обладаєм, дівочки. Коротше, книга від Голі Блек, «Книга ночі», та сама авторка, яка написала «Жорстокого принца». До усрачки гарна, але, як бачите, по моїм емоціям, ну, дуже її люблю. Але зміст її мені не дуже зайшов, якщо чесно. Я закинула її на сотій сторінці, там дуже дивний світоустрій, щиро кажучи.
Домонтовую це відео першого грудня, але, ребята, якщо у вашому сільпо ще продаються ці офігезні гарбузові сінабони, біжіть туди просто прямо зараз, ставте моє відео. Ну ні, відео моє не дивіться, будь ласка. <laughs>
У мене вимкнуло світло. Я купила багато тремпелів. До речі, як у вас називається тремпель? Вішак, тремпель, що ще є? Вішалка, я не знаю. У мене тремпель завжди був. Але... Але так вайбово, якщо не дивитись сюди. Вайбово. Для Лумі купила отакі штучки в Аврорі. Воду, корм або воду, корм. З чого почати? Почну з того, що я ненавиджу срану русню, вона засрала мені цей день. Сьогодні чотирнадцяте листопада, і сьогодні був масований обстріл по всій Україні, не тільки Київ. І комар. чотирнадцятого листопада на четвертому поверсі комар. З обратної сторони стекла. Неважливо, окей. <laughs> Я не спала до четвертої ранку. А сьогодні я хотіла зробити собі навпаки такий лайтовий день. Я не перевезла ще всі свої речі і думала, що сьогодні я все одно буду ночувати тут. Встану, розберу речі, які ще не встигла розібрати. Ось, бачите, ось це, це треш. Е, нагадаю, у мене сімнадцятого листопада день народження, до мене прийде подружка, ще одна подружка, і, ну, потрібно трошечки вайб навести тут. Я нічого не зробила. Мені через годинку на роботу, і я манала все, всіх, і себе теж. І знаєте, що іронічно? Я сьогодні прокинулась і така думаю, клас, перша моя ніч тут і обстріл. А потім така, на цій квартирі було так само. А потім така подумала, блін, а якщо в наступний раз переїду, то теж так буде. Коротше, якісь, якась тупа цепочка е, думок, взагалі немає сенсу. Забудьте, що я сказала, я це виріжу, напевно. Е, квартира сама по собі, як бачите, дуже світла. Я зараз навпроти вікна, на кроваті сижу, трошки так собі фон. Ну, вибачте, я не прибрала. І Що мені дуже сподобалось, це те, що уночі також світло в квартирі. Ну, типу, я закриваю штори і все одно е, доволі таки світло, але це не роздражає. Типу, це від фонарів, від чихось вікон, і це прикольно, бо я не дуже люблю темряву. Е, з вікна видно зорі, і це дуже прикольно. Я сплю напроти вікна, яке майже панорамне. Е, Дуже класно, до речі, ну, якби е, від вибухів дрожать вікна, і я така, м, клас. Ну, я закрила собі шторки, думаю, ну вдруг що, просто пледиком укроюсь і нормуль буде. Але все одно якось дуже затривожилась і не змогла заснути. Знаєте, мені здається, насправді у всіх так. У всіх так, я в цьому впевнена. У мене бувають періоди, коли мені абсолютно насрать. Абсолютно насрать на ці вибухи, типу я, будь ласка, тут впаде десь щось, та насрать вообще. Я взагалі з місця не зрушусь, а буває навпаки, коли я якось починаю заганятися дуже і таке, е, щось трошечки очково. Вот. І це взагалі не в залежності від того, наскільки масовний обстріл. Це, мені здається, більше залежить від е, всіх інших факторів, які навколо тебе відбуваються там протягом дня і так далі. Типу, наскільки ти емоційно виснажений. Я була піздець, яка емоційно виснажена. Останні дні дуже важкі. Коротше, отак. Коротше, єдина моя продуктивна дія за сьогодні — це те, що я помила голову, а мені дуже не хотілося цього робити, мені було прям так лінь. Вот. І я думаю, я почитаю якусь книжку. Давайте оберемо якусь книжку і почитаємо, бо в мене є ще годинка, а потім я швидко за п'ятнадцять хвилин зберусь.
От це така собака.